Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дистанційний вимикач на 5 км. Посилання на нього залишу в описі. В комплекті пульт, антена, вимикач і ще один пульт. Вимикач можна встановити на дінрейку, прикрутити кудись на гвинти або повісити на гвіздок. Антена виглядає серйозно. В її основі є магніт для кріплення. Під'єднується вона ось тут збоку. Схема підключення дуже проста. Дві перші клеми – це живлення 220 вольт, третя і четверта – це навантаження до 30 А, це 6,5 кВт. До перших двох підключаю дріт з вилкою. А в якості навантаження буде настільна лампа. Кнопкою на корпусі можна вмикати і вимикати навантаження. Пульти працюють на батарейках Крона. Верхня кнопка вмикає, нижня вимикає. Працює все це за допомогою радіосигналу на відстані до 5000 метрів. Детальні технічні характеристики можна подивитися за посиланням в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!